Пропонуємо до вашої уваги одноповерховий будинок із великою земельною ділянкою в Вінницькій області в селі Журбинці на вулиці Слобода. Це чудовий варіант для тих, хто шукає спокійне життя на природі з усіма базовими зручностями. Загальна площа будинку сімдесят шість і чотири квадратних метри. Планування включає дві кімнати, одну спальню, житлову площу тридцять три і сім квадратних метри та простору кухню десять і шість квадратних метрів. Будинок цегляний, збудований у тисяча дев'ятсот вісімдесятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках, має змішане перекриття та шиферний дах. Внутрішній стан житловий. Підлога вкрита лінолеумом, стіни шпалери, опалення індивідуальне газове, підключені електрика та газ. Будинок продається з меблями та технікою: газова плита, холодильник, диван, односпальне ліжко, шафа, письмовий стіл, телевізор. Можна заїхати і жити без додаткових витрат. Одна з головних переваг – велика земельна ділянка площею дві тисячі сімсот вісім квадратних метрів. На території є город, сад, літня кухня, господарські будівлі, сарай, погріб та огорожа. Є місце для автомобіля, гараж у дворі. Також на ділянці розташована криниця, що є великим плюсом для заміського життя. Туалет знаходиться на території. Будинок продається від власника, усі документи в порядку, техпаспорт перевірений. Село має розвинену базову інфраструктуру. Тут працюють Укрпошта та Нова пошта, що забезпечує зручне отримання та відправлення посилок і кореспонденції. Поруч знаходиться ліс, а в кінці села – ставок, що робить місцевість особливо привабливою для життя та відпочинку. Ціна будинку – вісім тисяч доларів США за весь об'єкт. Телефонуйте для детальної інформації та перегляду нуль шістдесят три двісті сімдесят шість дев'яносто два вісімдесят.